Так, перший зразок, який ми будемо розглядати, це система NLAW.
Ми в армії ніхто з нас не служив. Для нас це новеньке все. Тобто ми звикаємо потроху.
Плюс цього навчального центру, тобто хто такий, як я, без бойового досвіду та взагалі ніколи не тримали автомат чи не стріляли, таким самим більше приділяють увагу.
Вона встає туго. По інструкції рекомендовано її дожати.
Як для БЗВП, ну, мені подобається весь спектр навчання, чому нас навчають, бо ми проходимо багато різних спеціальностей.
Тут у нас вже повинна рухатись одночасно з двох сторон дві групи.
Програма складається взагалі-то з 14 дисциплін. Ну, загалом найбільший упор іде в нас на тактику, на вогневу підготовку, тобто ми вчимо людей стріляти, і на тактичну медицину.
Третій день занять, ну, вже трохи, трохи знаємо. Сьогодні перший день постріляли, ну, познайомились зі зброєю.
Основною нашою метою є досягнення рівня кожного курсанту, найвищого рівня, зробити його найбільш мотивованим і вивчити, віддатися повністю того, що ми самі вміємо.
Контролюйте зазор і суміщення мушки.
До цього я служив в стрілецькому батальйоні в напрямку Соледара і біля Куп'янська брав участь в бойових діях.
На вихідний рубіж. Єсть.
У всіх наших інструкторів є бойовий досвід. Всі наші інструктори, вони з бойових бригад прийшли, з різних бойових бригад, з різних родів військ.
На посаді 9 місяців. До цього я прийшов з бойового батальйону після поранення. Поранення я отримав в місті Бахмут. Після цього, після ВЛК я обмежено придатний.
Люди, котрі нас навчають, інструктори, дуже файні хлопці, вони бойові, вони проходили з самого першого дня повномасштабної війни службу, вони були такі ж самі, як і ми.
У нас на початку повномасштабки, ну, навчання було два рази на полігон, все, бо часу на навчання не було. Зараз у них є курс базової загальновійськової підготовки, який дає їм все, починаючи з занять з приведення зброї до нормального бою, вогневої підготовки, тактичної, інженерної підготовки, ну, багато дисциплін тих, які їм необхідні, які в моєму бойовому підрозділі, де я був, у нас його не було.
При підході до місця заняття в патрульній базі, що ми повинні зробити з цією місцевістю? Розвідати. Розвідати.
Дуже нам допомагають знайти себе, правильно поставити свої задачі і підкоригувати наші, скажімо так, невміння.
Їм це дає впевненість в собі, так як в нас є в центрі цей клич, впевненість в собі в зброї побратимі. Це ми завжди кажемо, а це насправді слова ті, які їх мотивують.
Контакт на три!
Работай, работай! Іду!
Цікаво, так. Особливо сподобались штурми нічні, нічні проходки розмінованої території. Це оце, що саме більше сподобалося. І стрільби.
Закручуй фланг! Крию! Крию! Іду!
Так, я вже відчуваю себе підготовленим, вже вночі окоп поштурмував трошки.
Зразу наголошую на наших помилках, які ми проводимо на навчаннях, і зразу стараємося виправляти, щоб можна було якось ті навички, які ми тут отримали, використовувати в подальшому.
Коли вони вибувають від нас, є зворотній зв'язок. У нас приходять смс-повідомлення, якими ми ділимося, щоб хлопці, які заступають, приїжджають перші, ну скажімо так, перші дні, щоб вони могли перечитати, що вони нам кажуть в смс-повідомленнях, що вони нам присилають.
Дзвонили з Курщини, дякували за те, що вчили гранати кидати, вчили ховатись від вибухів постійно. Ну, те, що рятує життя. Тобто.
І там є насправді відгуки такі, що до мурашок. Настільки приємні, що вони завдяки 151-му навчальному центру вони втримали позиції, відбили наступ. Наскільки вони пережили всі моменти завдяки цим моментам, що ми навчили тут їх.